Конкурс «Міні-міс Коломия 2012» відбувся у нашому місті. Його організувала та провела модельна агенція «Щасливі моделс» за підтримки благодійного фонду «Заради добра». Спонукало до цього проведення конкурсу «Міс Коломия». Керівництво агенції каже, що з проханням зорганізувати таке дійство звернулися батьки. Переможницею конкурсу стала 6-річна Анастасія Федуник.
В конкурсі «Міні-міс Коломия 2012» взяли участь 12 дівчаток віком від 7 до 11 років, розповідає директор модельної школи. Юні красуні 7 разів виходили на сцену. Зокрема, вони одягалися в костюми казкових героїв, національне вбрання, показували своє вміння дефілювати у вечірніх сукнях.
Моєю організацією це є перший дитячий конкурс, що саме модельна школа «Щасливі моделс» вперше в Коломиї організовує такий дитячий конкурс «Міні-міс Коломия». Переможці отримають масу подарунків, дитячих іграшок, але головний приз – це безкоштовне навчання у модельній школі «Щасливі моделс».
Наш фонд підтримує всякі такі молодіжні ідеї, тобто ми стараємося якось активізувати молодь, ввести щось нове для молоді, зробити максимальну кількість якихось молодіжних заходів, зробити їх кращими, повернути, можливо, отак як конкурс краси. От ми підтримали його, тому що давно не було в місті нашому такого конкурсу. Підтримали, щоб відновилася традиція. Все ж таки це такий загальновідомий конкурс, він має велике значення.
Підготовка до конкурсу тривала більше місяця. Маленькі дівчатка по-дорослому віднеслися до проведення заходу і виявляли свої найкращі якості. Переможницею номінації «Міні-міс Модель 2012» стала Вікторія Семенюк. Міні-міс глядацьких симпатій – Оля Прусак. Міні-міс посмішка – Ковальчук Кароліна. Білінська Іванна – Міні-міс чарівність. Міні-міс артистичність – Таня Павлюк. Колодій Аліна – Міні-міс Грація. Мельник Анастасія – Міні-міс фотогенічність. Третя віце-міні-міс Коломия 2012 – Юліана Василовська. Друга віце-міні-міс – Тетяна Павлюк. Перша – Семенчук Валерія. І почесний титул «Міні-міс Коломия 2012» здобула наймолодша учасниця конкурсу – шестирічна Анастасія Федуник. Пишається директор агенції своїми дорослими вихованцями, які вже досягають успіхів.
Нещодавно мої дорослі дівчата за 1,5 місяці вже встигли знятися в двох відеороликах в кліпі Руслани та групи російської «Хай-Фай». Вони їздили до Львова, також вони вже успішно дефілюють на франківських подіумах. Вже два рази були в Івано-Франківську на Fashion Week та на конкурсі перукарського мистецтва «Золотий їжак».
В агентстві займається 15 дівчат і 6 хлопців. Керівництво агенції сподівається, що усі вони обов'язково досягнуть успіхів і стануть відомими далеко за межами нашого краю.